Доброго ранку, дорогі дітки! Сьогодні ми знайомимося із творчістю українського композитора, піаніста, педагога Віктора Степановича Косенка, який жив майже 100 років тому. Хлопчик був справді обдарованою дитиною. Вже в 6 років він на слух, не знаючи нот, грав величезну, серйозну патетичну сонату Людвіга ван Бетховена. Навчався майбутній композитор за кордоном у Польщі та Росії. Більшу частину свого життя він прожив у місті Житомир. В ті часи у кінотеатрах показували німі фільми без звуку, тож запрошували музикантів для музичного супроводу картин. Так певний час працював і молодий Віктор Степанович Косенко. Він дуже полюбляв фортепіано, і для цього інструменту він написав дуже багато творів. У тому числі серед кращих його творів це 4 дитячі п'єси для фортепіано, які складаються з мелодії, старовинного танцю, скерцино та маршу. Сьогодні ми слухаємо п'єсу під назвою «Мелодія». Будь ласка, зараз ми будемо слухати, а ви подумайте, чому саме так назвав композитор цю музику. Тож, будь ласка. Який настрій у цієї музики? Грайливий, веселий, радісний, мрійливий, ліричний, спокійний. Який? Чому назвав композитор свою п'єсу саме «Мелодія»? Як ви гадаєте? Чи весь час музика звучала однаково? Чи передавала вона один образ, чи кілька? Спробуйте ще придумати якусь пригоду під цю музику. Невеличке оповідання.
Дякую вам за увагу. Всього найкращого!